Без десяти чотири години вечора, неділя. І чим я вирішила зайнятися? Я вирішила посадити часник. Для цього я обробила спочатку ось ту грядку, і там я постійно саджаю часник вже років п'ять, мабуть, підряд. А цього року вирішила, там маловато сонця, вирішила на цій, на цій грядці посадити, і в мене дилема. В мене є часник, який чоловік купив в цьому році. Ну, він купив просто так на їжу, хочу його спробувати посадити. І в мене був мій часник, ось він. Це чорнобривці. А ось мій часник. І він в мене намок. Він був сухий, потім намок, в нас ремонт. І так вийшло. І він почав проростати, я його засунула в холодильник. І не знаю, чи можна його саджати після холодильника. Мені здається, що він вже помер. Але хочу провести експеримент. Чоловік мені купив ось такі рукавички. Вони, бачите, на мінус тридцять. Ну, на мінус тридцять вряд ли, але всередині вони утеплені. І тому теплесенькі такі і водонепроникні. Я вже автівку в них мила і ось зараз займаюсь городом. Цікаво мені, встигну я сьогодні чи ні. Давайте <laughs> перевіримо. Так, ну що я встигла? Я встигла наробити дірочок. Ось так вся грядка. Робила дірочки і згадала, що я забула, що в мене повинні грядки в наступному році хотіла спробувати змішану посадку з квітами. І саме чорнобривці в мене дуже гарно виросли в цьому році. І я завтра хочу ще обрати малюнок, який я зроблю чорнобривцями поміж часником. Тобто будуть, врахую, де сонце, вони доволі високі, тому я лишу там на два-три кустика. Чорнобривці дуже добре відлякують шкідників і захищають рослини від них. Вирішила сьогодні заквасити капусту. Тут три качана, десь середні, не дуже великі. Ось така кастрюля, більше десяти літрів, не знаю скільки. І ось так вийшло, утрамбувала, посолила, я без моркви роблю. Е, нема часу її чистити. Гадаю, через три дні зараз в темне тепле місце поставлю і хай стоїть, настаюється. Наступний день я повернулася до своєї грядки. Бачите, ось, ось так зробила. Вирішила не експериментувати, вирішила все ж таки посадити часник, який чоловік мені купляв нещодавно. Ось він е, гарний, він без плісняви, без нічого. Ось вирішила без експериментів, тому що півгрядки, ну, Все ще може помінятися, але <laughs> якщо мені хва- вистачить е, нового часника, я посаджу його. Ось так я вирішила. Ось зараз мені потрібно розібратися, де будуть тут чорнобривці, засипати ті дірочки і потім повштрикувати. І ще білизну потрібно зняти ось. Такий малюнок я лишаю на грядці, ну я плюс-мінус десь намітила, сонечко у нас а, ось там встає, ось так проходить, проходить. І ось тут максимально воно довго, тому а, попереду в мене ближче до сонечка часник, а ось тут по, по боках, бачите, я полуколом ось так зробила, тут трішечки більше, тут можна такі великі кущики посадити, там щось поменше. І ось так лишається, зараз буду кидати часник. Я все ж таки встигла посадити часник, і не даремно я так намагалася і старалася, тому що випав сніг. Нарешті, нарешті ми бачимо справжню зиму. Сьогодні п'ятниця, дванадцяте дванадцяте двадцять п'ятого року. І сьогодні у мого татуся день народження, йому виповнюється вісімдесят чотири рочки. Ось, я зараз вже забрала його подарунок з пошти. В нас це традиційно, я йому не, <laughs> не, цей, не змінюю, тому е, щоденник датований на дві тисячі двадцять шостий рік. Я йому замовила, а ще, е, ну, ще, звісно, гроші ще подаруємо, тому що татусь хоче собі е, і кепку зимову, щоб зимою ходити, і чоботи ми вирішили зимові йому теж придбати, тому подаруємо гроші, я гадаю, він ними краще розпорядиться, ніж, знаєте, подарувати щось, що йому не потрібно. Тому ось так зараз прямую до нього, нам лишилося з ним. Він ще не знає, що є сюрприз сьогодні, що приїде мій брат двоюрідний у гості з дружиною і з сином. Але татусь не знає, тому, тому в принципі, я ще, все ще тримаю це в таємниці і сподіваюсь, він зрадіє. Він, він взагалі не дуже любить, коли а, без попередження хтось приходить, але я сподіваюся, що в наш час все ж таки йому буде дуже приємно, що до нього завітає ще хтось, окрім нас. Ну і ще я розраховую на свого брата рідного, але він на роботі, тому, можливо, він, якщо захоче, заїде ввечері. Ввечері нас вже не буде. Ми домовилися з братом двоюрідним, що десь після дванадцятої вони приїдуть. І я якраз малого заберу і приїду десь, десь також після дванадцятої, десь о дванадцятій ми всі, всією родиною приїдемо. А мені зараз лишилося лише Олів'є я вже вчора нарізала, його лишилося заправити. І ще гнезда зробити. Я вдома робила, мені дуже сподобалося з фарша. Гнезда з начинкою. Гриби я потушила в сметані. Зараз сформую гнезда, запихну туди гриби зі сметаною ці. І зверху натру сир, сир трішки перемішаю з майонезом, щоб він не висох, знаєте, такою шапкою кам'яною. Ось. І, в принципі, все. Компот я забула, ось. Потрібно буде, коли за чоловіком будемо заїжджати, взяти компот. Коротше, я прийшла перша, десята година ранку, студія пуста, холодна. Я тут сиджу <laughs> ось так і гріюся ось так. Тому що холодно. Я приїхала раніше, щоб зайняти місце на парковці поблизу. І ще заїжджала заправитися, ось, і приїхала раніше. Тепер сиджу, гріюся і чекаю на всіх інших. <laughs> Ось, хоч і займайся сама. Ось, до речі, в мене є новина, але я її розповім, коли це все вже відбудеться. Ось, тому чекайте.
Нет, то ни черта оно нелегко. Так, давай. Пробуй. Опускаешься, да, вот эту руку сразу вставляй.
Так, а ну.
Так, да, ниже, ниже.
Сюда, да?
И теперь корпусом ниже проезжай. Вот эту ногу закладывай. Да зачем ты выравниваешь?
Куда?
Под колено.
Куда?
Вот сюда ее тяни, да.
А! А!
Еще ниже. И докручивай.
А! Я поняла.
То есть вот эта нога, она когда как-то
Капец.
Под колено.
должна.
Вторая рука — это совершенно другие ощущения.
Я зараз відвела малого на бокс, і в мене сьогодні дуже чарівний день, тому що а, тут у цій будівлі є ще студія з pole dance на п'ятому поверсі. І я з ними домовилася про оренду залу на ті дні і ті години, поки малий на боксі. Тобто я тепер ще два рази на тиждень буду тренуватися разом із малим тільки на п'ятому поверсі сама з собою. Це буде для мене дуже омріяне дійство. Чому? Тому що я вже дуже давно мріяла, в мене немає вдома пілону, і я не можу сама ставити танці. Мені дуже хочеться спробувати саме поставити танець, саме якось розкриватися творчо, тому я вирішила ось так. Тепер в мене тренування шість днів на тиждень. <laughs> Ось. Зараз піду, ми домовилися з дівчинкою, яка чи власниця, чи хто, чи головна там. Вона мені зараз це покаже, розкаже, і потім я буду сама приходити. Ось так.
Цілий зал в моєму розпорядженні. Це кайф. Ця студія невеличка, що дуже мені сподобалося. Чому? Тому що опалення зараз ніде немає в таких будівлях, і опалюємося ми дуйчиками, тому таке приміщення дуже швидко нагріється в холодну погоду.
Просто что вот сюда.
Хорошо, сейчас. Все.
Все?
Да.
Еще потрите секундочку.
Давай. Секунду три главного.
А можно еще тепленькой водички включить?
Ну конечно, что ж такого.
Пожалуйста. Стой, смотри! Стой, смотри, таракан! Давай лови! Давай, чтоб он ушел!
Я підіймаюся пішки на своє тренування на оренду. Чому пішки? Ось ліфт. Але світла нема. Світла нема, і як я зараз буду тренуватися, я не знаю. Там, мабуть, дуже холодно. Я в такий, в таких обставинах вперше. Тому зараз буду дивитися. В студії приблизно десь градусів десять, я так гадаю, тому що вночі було мінус п'ятнадцять. Сьогодні, як мені здається, наскільки я пам'ятаю розклад цієї студії, сьогодні ще ні в кого не було тренувань. А, тому я взагалі хотіла спочатку розігріватися в пуховику, але, але зараз вдягну свої теплі шкарпетки, які мені е, св-, свекрух, <laughs> блядь, свекруха зв'язала, ось. І додаткову кофту, і щось, музика є, колонка джі бі ел заряджена, тому, в принципі, розім'ятися так, щоб розгарячитися, в принципі, реальна задача, особливо враховуючи те, що в мене болить кожен м'яз. Хочете прикол, як я тренуюсь? Клас! Ось так. А як?
Baby said when you're talking, I go dead. Shut your mouth, give me your head.